Хейоу. Зараз перша година ночі. Я знімаю цей влог, тому що вперше за цей довгий час мого життя, мені двадцять шість, я зміг побачити чітко життя своєї сторони. Постійно робота якась, і постійно ця робота не дає тобі задумуватися над тим, а що ти взагалі хочеш в цьому житті, чого ти прагнеш, які в тебе амбіції. Адже ми прийшли в цей світ не просто працювати, вигризати собі якесь там місце під сонцем. Ні. Кішка прийшла в світ, вона робить, що вона хоче. Вона рухається, куди вона хоче. Собака куди хоче, тоді туди йде. Що хоче, то робить. Проявляється, як хоче. Птах літає собі високо в небі. Птаху Бог дав крила, і він літає собі куди завгодно. Це його перевага, і він нею користується. Але чомусь люди з таким великим мозком, з можливістю самоусвідомлення, самоусвідомлення не використовують всі свої можливості. Поміщаються в якісь такі рамки, в які, з яких не виходять. Це, знаєте, нібито ось є клітка, попугай нібито в клітці постійно десь переміщається ось в клітці, та? І ти відкриваєш цьому попугаю клітку, а він не вилітає, а він сидить в клітці далі. Хоча він бачить, є вихід, є, є воля, є світ, а цей птах просто тому, що він привик у цих двох квадратних метрах, в його випадку сантиметрах, двадцять квадратних сантиметрах переміщатися. І сьогодні я так сів і роздумую. Людина настільки порівняно з іншими істотами могутня. Людина має свідомість, вона має дух. І все, що навкруги створено, це створено такими ж людьми, як ти. І ця людина поміщає себе в якісь конкретні рамки і конкретну клітку, і живе в цій клітці все життя. Хоча, по суті, то вихід завжди, ну, присутній, але клітка всього-навсього в твоїй голові. Як не, як не дивно. І сьогодні я подумав над своїм ось таким шляхом, який я пройшов, немалий шлях до двадцяти шести. І що зараз, що в двадцять один, що в двадцять два, що в двадцять три, що в двадцять чотири. Я робив одне і те ж. Я намагався заробити гроші. Заробити. А чому я повинен щось заробляти? Кудись іти на якусь роботу, яка не приносить ніякого задоволення. Тому що, по суті, ти йдеш на роботу, яка не приносить тобі задоволення, і ти всі гроші витрачаєш на то, на то, щоб якось заповнити ту порожнечу, яка в тебе всередині, через те, що ти ходиш не на любиму роботу. Ну, ти береш просто ось ці гроші, що тобі дають за те, що ти потратив свій час на нелюбимій роботі. Ти береш ці гроші і йдеш, купуєш щось таке, що тобі, по суті, не потрібно, але воно якби на якийсь деякий час дасть тобі змогу забути про те, що ти працюєш не на любимій роботі.
І навіть ось зараз я вже місяць часу знаходжуся в такому вакуумі, де мені не, ну, немає потреби заробляти кошти, але все одно я знаходжуся в цій клітці. В цій клітці з відкритим виходом, в якій сижу. А чому так відбувається? Тому що переключитися, ну, важко. Важко переключитися з одного, з одного, коли ти постійно потрібна робота, потрібна робота. А потрібно переключитися на потрібно знайти те, що подобається робити. Потрібно знайти те, що подобається робити. Те, що приносить задоволення. Інакше який сенс взагалі щось робити, якщо все буде зводитися до того, щоб в кінцевому підсумку знайти те, що буде приносити тобі, приносити тобі задоволення. А якщо ти знайдеш те, що приносить тобі задоволення, дійсно, ти кайфуєш від цієї справи. Ти навіть не будеш замічати, як проходить цей час. Він буде просто пролітати, тому що ти будеш в процесі, в процесі того, що тобі подобається робити. І як же важко вийти ось з цього середовища, де ти повинен щось зробити. Життя ось таке, воно ось таке, є ось такі правила тут. Та? Ти маєш ходити там на роботу, ти маєш там закінчити університет, потім влаштуватись на роботу. Ти маєш, ти маєш, ти маєш, ти маєш. А чому людям з дитинства не говорять, ти шукай, і ти знайдеш те, що тобі подобається. Ти шукай те, що ти, те, що тобі буде подобатися. Чому їм таке не говорять? Чому не говорять дітям таке? А говорять, ти повинен піти на роботу, ти повинен заробляти. Ти спочатку повинен піти в садик, потім ти повинен піти в школу, потім інститут, потім на роботу, а потім померти. Ти повинен, повинен, повинен. Що кому повинен? Думати потрібно просто власною головою. Тобі тикають ось так За це ти повинен, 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 повинен. А ти навіть не роздумуєш, тому що вся система налаштована так, що тобі вже з самого садіку вказували, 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 приходиш в університет, тобі вказують, ти повинен то вчити, ти повинен то знати, приходиш потім на роботу, тобі вказують, ти повинен то робити, ти повинен то робити, от тобі на булочку з маком. І все. І так, так життя проходить, пролітає просто на якомусь непотрібному, от, непотрібному звалищі чужих ідей, чужих амбіцій. А чому не стати самому тою людиною, яка буде створювати ідеї, реалізовувати їх? І, і в цьому я намагаюся розібратися вже до пів, пів другої ночі. Намагаюся розібратися, просто дойти до якоїсь логічної думки. <laughs> До логічної думки того, як мені рухатися. Все.